Яку роль відігравав в житті Ісуса Христа, Господа та Спаса, Дух Святий? Ви ж не забули, що Ісус Христос не просто показав нам, який має бути Бог, а Ісус Христос ще показує, якою має бути людина. Тож поїхали по черзі. Народився Ісус Христос, нагадую вам, від Марії та Духа Святого. Тобто Дух Святий приймає безпосередню участь в народженні Ісуса Христа, третє лице Трійці. Далі момент. Хрещення, пригадуєте, тридцять років Ісуса Христу. Він заходить в Йордан, його двоюрідний брат Іван Хреститель хрестить Ісуса Христа, і на нього сходить Дух Святий у вигляді голуба. Третій момент. Саме Дух Святий після хрещення веде Ісуса Христа в пустелю для спокуси від дьявола, де зрозуміло, що Христос того дьявола переміг, але це показує, що іноді Дух Святий, Бог вводить нас в непрості обставини, перевіряючи нашу віру, даючи нам силу, щоб ми перемагали. Але повертаючись до Дух Святий, теми нашої в житті Ісуса Христа. Далі Ісус Христос проповідує. Де Він зазвичай проповідував? На вулицях, на площах та в синагогах. І от уявіть собі, що стоїть Христос в синагозі і проповідує. А в синагозі дозволяли чоловікам проповідувати. Навіть гість прийшов, будь ласка, якщо хочеш, поділись думками. І Христос говорить: Дух Господень на мені, і Він намастив мене, помазав мене промовляти цю проповідь. Так, значить, Дух Святий допомагає Христу говорити наймудріші, влучніші слова Божі. Далі. А чудеса, які робив Ісус Христос, це також не без сили, не без енергії, не без благодаті Духа Святого. Далі, Дух Святий давав Ісусу Христу силу перетерпіти всі страждання, коли Він висів на хресті. І ми не забуваємо, що силою Духа Святого Христос воскрес. А чи вам не здається, що людина має, ну, окрім народження від Духа Святого, це було щось унікальна властивість Христа, те ж саме все переживати. І якесь чудо відбувається в нашому житті, Дух Святий, і щось ми мудро промовляємо, Дух Святий, і страждання перенести, Дух Святий, і навіть кожен з християн щирих, коли воскресне, ми силою Духа Святого піднімемось в небо і будемо далі вічно на нашій небесній батьківщині.